Незнайомці зі схожими обличчями мають схожу поведінку і ДНК. Дослідження показало, що незнайомці зі схожими обличчями мають схожу поведінку і ДНК. Вчені взяли світлини чоловіка, який уже 23 роки глядає схожих людей і знімає їх. При цьому двійники часто живуть у різних кінцях світу і не мають спільних пращурів. У чому полягала суть дослідження? Вчені зв'язалися з обома двійниками, взяли в них ДНК і попросили заповнити опитувальник щодо способу життя. Виявилося, що в них збігаються звички, поведінка та генотипи.